Окрему увагу приділили боротьбі з російською дезінформацією, за допомогою якої ворог намагається розсварити союзників. Пряма мова керівника Офісу президента далі. Ой.
Один день в Варшаві, кілька важливих розмов. Наші стосунки розвиваються. Боротьба України триває, допомога Польщі триває. Та на зміну емоціям прийшов прагматизм. І це абсолютно нормально. Наше сусідство – це точка старту. Ми йдемо вперед, будуємо розважливе партнерство на роки, акцент на конкретику, спільні оборонні підприємства, безпекову взаємодію, санкційний трек, протидію російським маніпуляціям. Закликав також польських колег підтримати глобальну кампанію з повернення викрадених Росією дітей. Їх звільнення, також як і звільнення наших військових полонених, цивільних, необхідна умова наближення миру. Ми разом, ми на одному боці, ми союзники, партнери, друзі.
І тему підтримки України продовжимо обговорювати з радником Офісу президента України Сергієм Лещенком. Він з нами наживо. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Хочу згадати, 4 листопада у Мадриді відбулася чергова робоча зустріч коаліції охочих. Які ключові результати дала ця подія?
Звичайно, ключові результати – це створення передумов для того, щоб Україна була сильною за столом переговорів, і внаслідок цих переговорів Україна отримала справедливий мир, який для України є ключовим на даному етапі, тому що Україна зі свого боку виконала все, щоб це почалося, щоб почались переговори, і наш президент, і глава Офісу, і Міністерство закордонних справ, всі кроки, які від України вимагалися, вони виконали ще влітку, ще навесні. Україна готова і до тих варіантів, які були обговорені в Джидді і обговорювалися потім, але ми бачимо неготовність Росії йти на ці переговори, неготовність сідати за цей стіл для того, щоб покласти край цій війні. І тут, звичайно, важливо, щоб наші партнери були рішучими. Тобто, щоб ця коаліція охочих, яка насправді коаліція рішучих, була справді рішучою.
Так, і чи пробує Росія вплинути на цей формат підтримки України? Які провокації вони здійснюють?
З боку Росії це відбувається постійно. Вона на сьогоднішній день залишається єдиною стороною, яка не зацікавлена в припиненні війни. Тобто ми бачимо з боку США на сьогоднішній день зроблено, ну, я б сказав, безпрецедентні кроки, на які ми, на жаль, розраховували ще в часи президентства Байдена, але ми не отримали таких потужних санкцій, але отримали їх зараз за президента Трампа проти Роснефті, проти Лукойла, і коли Росія каже, що в них є імунітет від санкцій, то на сьогоднішній день ще не відбулося достатньо часу, щоб вони відчули, що в них цього імунітету немає, але найближчі місяці це покажуть, як сказав сам Дональд Трамп, подивимося, де вони будуть через півроку. Тому цей результат зусиль української санкційної групи. Сьогодні було підписано і синхронізовано 19-й пакет санкцій для того, щоб наші санкції, санкції Євросоюзу, я в даному випадку кажу вже про європейські санкції, щоб вони були симетричними, тобто повністю відповідали наш санкційний пакет, європейський, тому що ми по факту вже є в зовнішній політиці частиною Європейського Союзу. Але з боку Америки інші санкції, вони теж мають показати свою ефективність найближчими місяцями, тижнями. Це завжди має певний відкладений ефект. І от ми сподіваємося, що цей відкладений ефект почне діяти швидше, ніж повільніше.
20-й пакет і Лукойл, санкції до Лукойла від європейців. Наскільки можуть, знаєте, зруйнувати економіку, і наскільки, які шанси, що це буде ухвалено і побажання України саме от цей пункт ухвалити буде активовано?
В даному випадку ви маєте на увазі, я не розумію, який саме пункт ви маєте на увазі, санкції проти Лукойла чи які?
Щодо, так, проти Лукойла від європейців.
Ну, це питання, яке не треба брати комплексне, чи є взагалі на європейському ринку присутність Лукойла, тому що вони в даному випадку там мали мережу заправок в Європі, це я особисто пам'ятаю, але наскільки в них ця присутність є достатньою, щоб впливати на ринки Європейського Союзу. В будь-якому разі це найбільша компанія, російська приватна компанія, яка оперує на ринку нафти, нафтопродуктів, компанія, яка зробила її власника Вагіта Алекперова мільярдером, який потрапляв у всі рейтинги Forbes ще з 90-х років, і компанія, яка є частиною складової машини війни, машини вбивств, створеної Росією. Тому санкції проти Лукойла, це навіть якщо вони стосуються там певних юрисдикцій, але якщо це американські санкції, вони роблять цю компанію токсичною для партнерів і контрагентів по всьому світу. Звичайно, є різні способи обходити ці санкції. Створюють не на перший погляд непомітні там на прямий зв'язок дочірні компанії. Тобто, ну, це не дочка там Лукойл Німеччина, да, але якась там юридична особа на підставних осіб, яка має неформальний зв'язок з материнською компанією, і через неї можуть займатися операціями. Але, ну, власне, санкційна машина, вона як комбайн, вона ніколи не зупиняється. Постійно відбувається пошук цих от тонких горлишок, через які можна ці горлишка, перетиснувши, покласти край заробітку на війні. Тому що це російська військова машина, вона заробляє на нафтопродуктах, на нафті. Це прямі кореляції. З одного боку є нафтопродукти, нафтодолари, які йдуть в Росію. З іншого боку, ці нафтодолари конвертуються в кулі, в дрони, в ракети, які летять на українців. І тому Україна, скажімо, в 22-му році тільки розпочалось повномасштавне вторгнення, була створена санкційна група для того, щоб моніторити санкції, а потім пропонувати санкції. І вже через кілька тижнів після створення вже пропонували санкції, не просто моніторили їх виконання. І зараз санкційна група, яку очолює Влад Власюк, точніше, він є головним виконавчим директором цієї санкційної групи, а створювали її Андрій Єрмак і Майкл Макфол у 22-му році. Ця санкційна група, вона постійно продукує результати. Сказати, що, знаєте, це так само з санкціями, ну тут ніколи не зрозуміло, що спрацює, якби це комплексне лікування. Знаєте, ми ніколи не знаємо, яка таблетка спрацює. В даному випадку теж це комплексні санкції, вони кумулятивний такий ефект дають. Це буде боляче Росії, але коли стане неймовірно боляче, коли вона більше не витримає, це ми будемо бачити в розвитку. Але те, що їх санкції налякали, це було видно, як вони почали після цього намагатися знову відновити комунікацію з Вашингтоном, як вони на випередження пропонували зустріч в Будапешті, тому що санкції, вони ж теж готуються завчасно. Це не так, що сиділи і раптом підписали санкції. Відповідні проекти рішень, вони були підготовлені ще тижні до того, як їх підписав Дональд Трамп. І Росія, розуміючи, що це буде, вони почали качати історію з Будапештом, зустріч і так далі. Але дуже добре, що Марко Рубіо, як радник Трампа з національної безпеки і держсекретар, він розуміє глобальну політику дуже добре і, поговоривши з Лавровим, переконавшись в тому, що це просто намагання росіян виграти собі фотографію з Трампом, він відмовив в цій зустрічі в Будапешті. І тепер ми очікуємо на те, що американські санкції почнуть діяти і будуть ще більш жорсткими по відношенню до Росії. Але це, повторюся, не має миттєвого ефекту. Це не, знаєте, ліки від головного болю, які зразу спрацьовують. Це більш таке системне лікування.
Щодо Дональда Трампа і Будапешта, видання Atlantic Council пише, що Дональд Трамп може переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана розблокувати вступ України до ЄС. Але ж автори Atlantic Council також припускають, що Трамп міг би послабити санкції проти Росії в обмін на скасування угорського вето. А може піти на це американський президент?
Американський президент зацікавлений в тому, щоб війна закінчилася якнайшвидше, і для України вступ в Євросоюз – це один з механізмів гарантії безпеки для України. Хто б що не казав, там, що Європейський Союз – це більше про економіку, це все одно спільна оборонна політика за великим рахунком, навіть якщо не будучи в НАТО, але будучи в Євросоюзі, складно уявити, щоб країни воювали між собою, якщо вони торгують. Вони, відповідно, мають спільну оборонну політику, відповідно, вже будучи в Євросоюзі, Україна теж отримує великі гарантії безпеки. Але не тільки через це, взагалі Дональд Трамп зацікавлений в тому, щоб Європа брала більше на себе відповідальності за Україну, і це робити простіше, ефективніше вже по прокладеним маршрутам, прокладеним рейкам євроінтеграції, тому що всі країни, які вступають в Євросоюз, потім отримують доступ до фондів брюссельських, до фондів на реконструкцію, на інфраструктуру, на соціальні програми. І, відповідно, Україна, якщо вона буде в Євросоюзі, то це дозволить Америці більше на собі зосередитись, менше турбуватись про Україну, знаючи, що Україна в надійних руках. Тому зрозуміла логіка, чому Дональду Трампу вигідно, щоб Україна була в Європі. Тому що він людина прагматична, він в першу чергу говорить мовою вигоди. От Америці вигідно, щоб Україна була під присмотром в Брюсселі, в теплому, скажімо так, товаристві друзів, і таким чином Америка може більше зосередитись на своїх проблемах. Тому що политика Дональда Трампа саме на цьому і сфокусована. Більше думати про американську політику, внутрішню політику, політику щодо власних громадян.
І ще маємо півтори хвилини. Хочу вас розпитати ваш вчорашній такий досить емоційний виступ у Верховній Раді щодо збитковості Укрзалізниці, 7 мільярдів збитків. Чи може бути зупинка роботи Укрзалізниці?
Ну, дуже дивіться, ну, мій виступ був емоційний для того, щоб докричатися. Я відповідним чином навіть вдягнув красну кофту з логотипом Укрзалізниці. От вона <clears throat> тут поряд зі мною. Це логотип УЗ, це футбол, це точніше, це кофта футбольного клубу «Локомотив» нашого залізничного. От, і, звичайно, це такий вау-ефект для того, щоб ми нарешті пройшли через цю стіну байдужості, яка, на жаль, притаманна депутатам, особливо ж я сам був депутатом, знаю, що в середу зранку це мертва зона, тебе ніхто не бачить і не чує з трибуни парламенту. Тому, можливо, в цьому сенсі ефект удався. Депутати почули, що в залізниці є проблеми для того, щоб залізниця наша функціонувала, наша національна гордість, треба переходити до європейської моделі, тобто збитки пасажирки, яка є хронічною, вона є збитковою пасажирські перевезення вскрізь в Європі, покривати ці збитки бюджетом, тому що так працює європейська система, і тому що вантажних перевезень, яких в Україні стає менше через війну, вже недостатньо, щоб покривати ці збитки. На жаль, Павлоград менше працює, Павлоград, шахта Павлоградвугілля. На жаль, Покровське шахтоуправління зруйновано, Курахівська ТЕС захоплена, окупована, <clears throat> шахта Родинська не працює, шахта Білозерська Донецької області теж не працює. Інші підприємства Донеччини, які були великими клієнтами, зупинилися. Гірничо-збагачувальні комбінати теж на кордоні з Донеччиною, Дніпропетровщиною. Тобто це означає, що в реаліях Укрзалізниця втратила великих платоспроможних клієнтів промисловості, які платили, і за цей прибуток ми покривали збитки пасажирки. Але так само я хотів сказати, що в нас завжди Ну, остання фраза.
Пане Сергію, вимушена перервати.
Завжди залишається ресурс невикористаних пасажирських місць в потягах, які ми будемо готові в якості подяки залізниці за підтримку дати як безкоштовна допомога соціальна громадянам, платникам податків на зимовий період в певні непікові перевезення. І це не пов'язані між собою фінансово, але пов'язані з собою ідеологічно дві програми, які мають підтримати залізницю і підтримати наших громадян.
Ще додали мені 2 хвилини з вами поговорити, редактор.
Ну давайте.
А які способи тоді вирішення цієї проблеми, цієї збитковості?
Ну, є програма, яка розроблена, вона передбачає підтримку з бюджету саме на пасажирські перевезення, тому що це соціальна робота, соціальна функція. Це скорочення видатків залізниці і розпродаж непрофільного майна, це металобрухт, наприклад, яка програма, яка дозволить нарешті продавати те, що було заблоковано до продажу. І дякуємо уряду Юлії Свириденко, розблоковано продаж металобрухту. А також це підвищення поступово, я не кажу, що це буде шокова терапія, але ми маємо бути готовими вести дискусію, що вантажні тарифи, вони не підвищувалися вже з початку війни. Все підвищується у вартості, електроенергія, тариф росте, росте, ну, вся економіка, всі економічні індикатори, а тариф на вантажні перевезення, на залізну руду, на зерно, на будматеріали, на нафтопродукти, ну це все перераховує основну номенклатуру. Треба індексувати тарифи, індексувати саме на рівень цін виробників, тобто це промислова інфляція так звана. І це означає, що справедливо, поступово, не в один і не жорстко, там, але потрошки підвищувати ці тарифи, що дозволить акумулювати теж суму для залізниці, і таким чином все буде добре. Ну, я переконаний, що все буде добре, але для того, щоб це все було добре, треба, щоб в цьому інформаційному потоці, да, або інформаційний шум, який оточує в сесійній залі, дуже шумно. От я прийшов вчора в парламент, як повернувся на 6 років назад, коли я там востаннє був, тоді було дуже шумно і зараз дуже шумно. Всі між собою говорять, між собою там перемивають кістки один одному, сміються, кричать щось, дуже шумно. І от щоб в цьому шумі тебе почули, залізниця має казати про свої проблеми гучно, інколи, можливо, навіть емоційно, інколи, можливо, з червоною кофтою, да? Інколи, можливо, навіть додаючи такої драми для того, щоб тебе почули. І важливо, що депутати почули. Я бачив новини, що всі нарешті почули, що депутати більше не ігнорують залізницю. Побачимо, тепер бюджет має бути відповідним чином схвалений, і ми переконані, що все буде добре. Тобто давайте, скажімо, залишатися на боці національної економіки, а не якихось вузьких інтересів. А національна економіка – це залізниця, це кровоносна система нашої національної економіки. Від цього залежить все. Не треба казати, що там без залізниці щось може відбутися. Залізниця – це і логістика війни, це і це постачання зброї, це військовослужбовці, які їдуть у відпустку, або родичі, які до них їдуть, це на реабілітацію, це, вибачте, є навіть певна така конфіденційна програма, але це медичні евакуаційні потяги. 80 вагонів перероблено було з вагонів ресторанів і інших вагонів, які вже віджили свої ресурси, їх переробили в медичні евакуаційні вагони, повністю обладнані, автономні, з генераторами, з певним обладнанням реанімаційним. Тобто це все залізниця. І під час війни залізниці повинні не занепадати, а навпаки розвиватися. От, власне, на цьому і посил полягав.
Але оці 3000 кілометрів тоді поясніть, безкоштовні.
3000 – це інша історія, це пов'язано з тим, що в низький сезон, тобто це дві історії, вони ідеологічно суміжні, але фінансово окремі. Допомога пасажирці – це велика програма на рік, розрахована, щоб збитковість пасажирських перевезень, вона була покрита компенсатором з бюджету. Всіх перевезень ми за рік перевозимо там мільйони, да, 7 мільйонів пасажирів перевозимо. А є в певні періоди календарні на напрямки, які можуть навіть бути дуже популярними, але є профіцит місць. Тобто, наприклад, є Інтерсіті, і якщо в літній час на Інтерсіті Київ-Львів дефіцит квитків, то зараз на Інтерсіті Київ-Львів є вільні місця. І ми не можемо Інтерсіті вагон просто відчепити і поїхати замість 9 секцій 8 секцій. Ну так не працює, це швидкісний потяг. А в нас 10 Інтерсіті, 2 Шкоди, 2 Тарпани. Це вже скільки тільки тих типів потягів, які неможливо роз'єднувати. Так? Тобто в нас залишаються ресурси. І тоді ми кажемо, якщо хлібопікарня спекла хліб в кінці дня, вона його може викинути, а може дати людям, які за ним прийшли і отримають його безкоштовно. Так само і ми безкоштовно отримати. Якщо у нас є ці вільні місця в періоди, які не є популярними, ми можемо запропонувати громадянам на певну кількість.
Компенсаторна така спосіб. Пане Сергію, тепер вже не можу далі тягнути нашу розмову.
Так, але це так, да. І кожен подивиться календар, напрямки, якщо підійде, він скористається. Якщо не підійде, буде чекати кращої нагоди.
Дякую, пане Сергію, за те, що ви знайшли час для спілкування з нами. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.